Новини України. Коротко про головне. Не пропускай цікаве, підпишись. ЗСУ за добу знищили бомбардувальник Су-24М та вертоліт Мі-8, повідомляє "Південь". За даними командування, їх було збито у районі Давидова Брода. У бійців ЗСУ з'явився ще один рідкісний трофей – модифікація станції радіолокації СТ-68. Вона призначена для виявлення цілей на малій висоті за складних погодних умов. Знову вночі били в Нікополь. Район тричі зазнав атаки, випустили близько 75 снарядів, а також здійснили масований обстріл Миколаєва, пошкоджено житлові будинки. Російські війська навряд чи зможуть відбити українські сили біля річки Оскол Харківської області - Інститут вивчення війни. Білий дім найближчим часом оголосить про надання чергового пакету військової допомоги. Першочергова мета росіян на Запорізькій АЕС – це порушити енергобезпеку України, відключивши станцію від української енергосистеми. Ну а другою метою є зрив експорту української електроенергії, повідомляє глава МЗС Дмитро Кулеба. Існують від 30 до 40% шанси, що до Різдва в армії РФ відбудеться колапс і війна в Україні закінчиться. Такою думкою поділився маршал королівських ВПС Британії у відставці Едвард Стрінгер. Бійці ЗСУ взяли під вогневий контроль майже всю Херсонську область, яку, як повідомила Наталія Гуменюк, наші військові продовжують рухатись вперед. Візит місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС нічого не змінив – Данилов. Російська армія вже не має переваги, здатної забезпечити їй успіх у війні з Україною – Арестович. У звільненому Ізюмі урочисто підняли український прапор. На церемонії разом із бійцями ЗСУ був присутній президент Володимир Зеленський. Голова Єврокомісії їде до Києва на переговори із президентом. За її словами, вона має намір обговорити безперешкодний доступ нашої країни до єдиного європейського ринку та зони вільного роумінгу. Підготовку у Великій Британії пройшли вже близько 5 тисяч українських військових – Генштаб. Комітет Палати представників Конгресу США проведуть секретні засідання щодо України протягом наступних 2 тижнів. Про це повідомляє CNN із посиланням на джерела.